Всім привіт, з вами Макфі. І сьогодні ми будемо грати Plants versus. Zombies. Як сказати, спочатку я почав грати до того. Я, не, я вже пройшов Єгипет, піратське, оце, Дикий Запад, і зараз проходжу лі, лед- лідниковий період. Виключив інтернет, щоб в мене не було реклами для відео. І зараз будемо проходити. Спочатку буде піньят party. Давай швидше. Виходимо. Давай, play event. Угу. Ну, зомбі, яких я вже зустрічав. Зараз. Шипи. Аж мені шипи. Окей. Стінарез великий.
The zombies are coming.
Ледяний горохострел. Імба. Ух ти, які шанси є, що він плюне, за... що він зараз вистрілить. Супер ледяним шаром. Добре, ще один. Ще шипи. Тут ще шипи. Ще. Давай, ще один ледяний горохострел. Ось я казав, він заморозився. Давай ще один цей. Ще один. Все, в нас зараз буде армія гор... ледяних горохострелов. Да, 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 да. Добре, не думайте, що в мене такий голос. Я просто приїхав, ну, в басейн. І в мене зараз є одне но. Мені треба говорити тихо, тому що, ну, тут небагато людей, просто тут адміністратор ходить. Ну, ти ви поняли. Ладно. Люди. О, як він так. Два зразу мощних удара. Ще шипи. Ще горохострелом. Ульту юзаю. Ще одні колючки. Горохострел, колючки. Колючки.
І горохостріл. Все, у мене армія горохострілів, як вони проб'ють. Треба залізати. Все. Мінус один. Вот так просто заставляємо тут все шипами. Я, походу, вже все дістав. Да, тут більш нема нічого. І ми виграли. Зараз ще верхній ряд. Все, і ми виграли. Зараз подожди. Ще треба, щоб вони упали. Все, ми виграли. Добре, я завжди з одної сторони, бо якщо я буду по рандому відкривати, то може мені не попадеться. Я завжди відкриваю оці три нижні піньяти. У мене один раз, так перший, випало п'ять монет. І завтра я получу ще великого зомбі. Добре, ми пройшли це. Потім я в самому кінці включу інтернет і заберу достиження. А, то есть, оце заберу. З Rented Plant і як воно? А, як воно, я забувся. Rented Plant і реклама я зроблю за кадром, тому що ви зрозуміли, я ж не зможу включати інтернет і дивитися рекламу прямо в ролику. А, фух, я вже думав, що вибрані растіння. Конвейер, значить, окей.
The zombies are coming.
Цибуля. Ну, так завжди робить цибуля. Я, я кажу правду. Ні, ну я не ображаю тих, які люблять їсти її. Ну просто завжди цибуля так робить. Тут пофіксили ось такий баг. Ну, нічого. Давай. Ага, подумав, що я пропишу, то сюди ставлю. Я ж казав, що буде ще якісь інші. Ну, я не казав, але появилось інше растіння. Далі. Давай. Ось це, ось це, ось це. Все, да. Ну, далі ще один бумеранг. Один.
Мандарин заряджаємо. У нас виходить ось ця штука. Ставимо, ставимо. Ждемо поки все. Добре, давай далі. Ще один мандарин. Я знаю, що він по-іншому називається, тільки я не пам'ятаю. Я буду його мандарином називати. Нічого страшного, зараз мандарин справиться. Стане. Все, ми виграли.
Brains.
Монетки. Розбираємо. Дальше. Давай быстрее. Добре, следующий level. Угу. Новий зомбі. Вибираємо. Ага. Нащо мені вибрали це, якщо я це візьму? Добре. Якщо мені треба. У мене вже є розморожувальний цей. Значить, беремо ось це і ось це. Все. Мені більш нічого не треба. І коли я все получу, посоветуйте, яке мені растіння за сто кристалів, коли я їх накоплю. Погнали! Reset plan. Давай. Мені треба спочатку подсолнух розморозити. Давай быстріше. На халяву два солнышка буде нормально.
Are coming.
Все, є. Якщо я поставлю лаву гуаву, то воно тільки цього розморозить. Отак. А, лава гуава, гуава розморожує їх. Що, є? А я не знав. А, ну точно, я ж не дивився, що в неї знак растіння, яке, яке гріє. Все, оце ставимо далі. Ось це. Треба ускоряти. Лаву я думаю, що не буду удаляти, вона зараз добре нам пригодиться. А.
Мінус. Ось сюди це. Все, ставимо чертополох. Зараз саме головне, щоб лава добре зараз вибухнула в той момент, коли мені треба. По ідеї, ми зараз, зараз заб'ємо цього голова. Да, ми забили. Тепер одне питання. Отак. Давай, давай. Ні, подожди, мені треба, мені треба, мені треба, подожди, треба зараз цього розморозити. А цього зараз вбити. Блін, треба, щоб він підвинув. Давай, підвигай швидше. Нам треба лавогуала. Все, погнали. Все, мінус. Ставимо це, ставимо це. У мене зараз оборона така слабенька, але нормальна. Зараз в мене буде трошки вона добріша. Используємо листок на оцій, як вона, це яка перцем кидається. Чертополох ульта. Ще плюс одна ульта на чертополоха. А так, ось так. Я буду в клет... Я буду в клеточку ставити, бо воно так ефективніше розморажується. Добре, далі. Беремо ось це, ось це. Що мені далі робити? Ставимо цього. Якщо що, ми доходимо до двадцять другого уровня, і тоді буде кінець. Ще плюс. Це плюс. Що я зніму ще одну серію до двадцять восьмого уровня. І на следующий я вже буду проходити следующий, пару уровнів следующей глави, десь чотири уровня следующей. І один уровень цієї. Все, получаємо лук.
Що ви протирали тут, ні?
Ні, ні. Нічого, це все добре. Добре, це просто адміністратор. Адміністратор. Все, ну, все добре. Не треба звертати на це уваги. Все.
Давай, загружайся. Ну, це звичайний уровень. Беремо все, все, все. Беремо чертополох, беремо ось це. Візьму лук. Ні, подожди. Дай, і лаву лаву. Все. Погнали. Ready, set, plant. Ну все, погнали. Отак. Давай. Ось сюди ставимо.
The zombies coming.
Погнав зомбі. О, тепер я поняв, у мене тепер є із, як на начальних уровнях боби і ось ця ж і заморажувальна штука. А тут тепер, виходить, боби і лавагуала. І ставимо лавагуала. Сюди ставимо її. Всього. Знаєте, чому я ставлю так близько дракона? Тому що в мене буде ще ряд. Так, давай, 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 давай. Уб'єш, уб'єш. Вспію, да, вспію. Збираємо сонце. І ставимо чортополохи. Давай. Давай. Заморажуємо його. Ну все. Далі ще один чортополох. Розморажуємо. Тепер мені треба цьому скормити. Все, все. Лава погнала. Все, йому капець. Ставив ще один чортополох. Блін, мені треба швидко. Мені швидко треба взяти сім семян. Або нет. Дальше ставимо просто ряд таких. Ну, тут ряд таких. За рядом таких. Все. Блин, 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 давай быстрее, лава, лава. Фу. Ні. Все. Більше сонця. Угу. Ось це. Ось це. Лава, лава.
Блін, на що я на відроголового це застосував, якщо зараз не вб'є лавоголова? Ну так, давай, атакуй, атакуй, атакуй. Нет, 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 подожди. Ого, нет. Нет, размораживайся, размораживайся, нет, нет, давай быстрее. Давай, давай. Ого. Фу, я спас. Уровень не такий сложний, так сказати. Нормальний собі уровень. Final wave. Я готов. Все, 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 все. Просто юзаємо полов, вбиваємо більшу частину зомбі. І все, ми пройшли. Ще один, ще один уровень. Добре. Так. Прилистуємо. Так. Я з Пенні за кадром зроблю, на арені теж. І... І все. Це все буде за кадром, тому що, як сказати, тому що реклама, ну, розумієте, в мене чомусь не хоче воно загружатися без реклами, ви поняли. Все, останні два уровня. Проходимо. Угу, да, да, я быстро. Конвейер чи що? Чи вибрані растіння? Кон... О! Я пам'ятаю, що в мене був вибір. Огняний горохостріл або лава гуава. Я взяв, я взяв лаву гуаву, тому що вона більш ефективніша. Я цього горохострілу брати не буду, тому що він тільки в одній локації, і більше я його використовувати не буду. А лава гуава мені завжди пригодиться.
Так, давай быстріше. Ну, я знаю. Чомусь огняний горохостріл самий популярний. Але по-другому це й мінус, тому що чертополох і лавагуава, там ще інші растіння, нормальніші, ніж він. Ну, я не можу зрозуміти, чому так. Просто інформація. Може, коли у мене буде новий комп, а він точно буде, то я буду там знімати Plants versus. Zombies два з самого початку. Тобто на телефоні ви будете дивитися, як я проходжу другу частину. А на цьому так, тобто я буду проходити на ноутбуці до двадцятої частини відео, до ледникового періоду двадцятого цього. А потім все. Ще один сейв. Ульта. Сюди ставимо. Ставимо сюди теж огненного. Синій сабзо. І ще один сейв. Угу, так, добре. Тепер сюди. Посередині. Бо посередині саме найкраще. Я знаю, ви можете подумати, що я безсмисленно трачу ульту, но нет. Ось сюди, тут два відроголова. Далі ще одні шипи. Ще один огняний горохостріл. І шипи. І що у нас там буде? Огняний горохостріл. Ще один і все. Ми пройшли. Якраз ще один левел. Я заберу всі награди за це і все. Все, ще один левел. Все. Давай.
Раз, два, три. Угу. Чотири, п'ять, шість. Ну, сім. Все. Мені більше нічого не треба. Все, погнали. Давай. Погнали. Куди підемо? Вперед. Ставимо. Що, безплатно защита. Ого, все дешево. Сюда. Ну все. Ну, пока справляемся. О, нет, тільки не це, тільки не це, тільки не це. Ну, ну все, ну давай, давай. Мені треба деф, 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 деф. Мені дефати сімочки треба. Все. Ой, ні, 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 подожди, мені треба дракон. Давай, все. Що значить було? Що ми ставимо? Ні, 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 зараз поженуться, зараз поженуться. Мені треба перезарядити цього. Ні, спину, спину, спину. Фух, спину. Ці лиси трошки опасні. О, блін, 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 давай быстріше. У них, по-перше, дуже швидко все гризуться, по-друге, дуже швидко все гризуть. Все, давай, вот так. Ну, давай, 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 быстрее, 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 давай. Давай, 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 давай. Які чотири? Подожди. Все, вот так. Давай, быстрее. Так, нет, нет, давай быстрее, быстрее, пожалуйста. Давай. Нет, тут надо багато їх справи.
Ми справились. Давай, відкриваємо піньяту. Давай, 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 быстріше. Quest complete, quest complete, quest complete. Давай. Скіпайся. Чому не можна зробити skip quest complete? Ну, тому що ти зрозумієш, що, ну. Все, погнали. Все, друзі, зараз я включу. Ну, я заберу всі подарунки. Потім. Ой, який следующий level? Ну, я буду з вами прощатися. Всім пока!